У Вінниці розпочався опалювальний сезон. До всіх будинків вже подали тепло, втім, деякі зіштовхнулись з проблемами. У чатах багатоповерхівок пишуть про аварії на котельнях після подачі води, а хтось скаржиться, що раніше замінили труби на опалення, але тепліше не стало. Як діяти, коли у вашому будинку ОСББ, а батареї досі ледве теплі, будемо говорити з Ігорем Івановим, начальником відділу по розвитку ОСББ Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, до кого має звернутися голова ОСББ, можливо, співвласники у випадку проблем з опаленням? Може, розкажіть про алгоритм дій.
І, по-перше, хочу сказати, що з інформацією, яку від Вінницької міської ради виходить, до всіх будинків подано теплоносій, опалення. І також хочеться сказати, що треба розмежовувати відповідальність організації, яка надає теплоносій. Вона подає його до будинку, її задача подати тепло до будинку. Що стосується внутрішньобудинкових мереж, це відповідальність на об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Якщо питання в тому, що Вінниця містеплоенерго, хоча я думаю, що це не так, не подало до будинку тепло, то треба звертатись до них. Якщо питання в поривах на внутрішньобудинкових мережах, то це об'єднання співвласників несе відповідальність за даний об'єм і вид робіт з огляду на ремонтні роботи. Яка ситуація? Ми з початку літа всім головам правлінь об'єднань збирали їх, писали, говорили: шановні голови правлінь, зверніться до ВМТІ, зверніться до ВМТІ, зробіть ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тому, якщо такі питання виникають, це питання не те, що халатності, мабуть, питання до об'єднання співвласників. І не можна всю відповідальність водночас кидати на голову правлінь. Бо я знаю, що є такі голови правлінь, які говорять, що, шановні співвласники, у нас проблема з мережами опалення в нашому будинку. Давайте проведемо збори, визначимо суму, скинемось і проведемо заміну цих мереж опалення. Деякі співвласники на це не йдуть з різних причин, а потім питають, що у нас, чому у нас нема тепла. Ми проводимо роз'яснювальну роботу. Я особисто здійснюю прозвін голів правлінь там, де є питання, за інформацією Вінницької ВМТІ, не ВМТІ, да, Вінницьких міських тепломереж. То таких масового, щоб щось було, немає проблем, тому що десь не подали опалення, тому що закінчують ремонт внутрішніх систем мереж опалення. Десь проблема в пориві, здійснюють ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тому, якщо питання внутрішньобудинкових мереж, це звертатися до голови правління, якщо питання, що немає не поданий теплоносій до будинку, до Вінницьких міських тепломереж. Тому ось такий алгоритм дій.
Взагалі, з початку подачі тепла в цьому році якісь скарги були чи ще не було?
На наш відділ ще скарг не було. Вони, так як ОСББ – це окремі юридичні особи, вони напряму з ВМТІ спілкуються. Тому, коли до нас приходить інформація, що треба провести роз'яснювальну роботу, ми проводимо. Сьогодні буквально до нас звернулися декілька громадян з об'єднань співвласників і сказали, що таке, у нас немає тепла, в чому проблема. Ми перезвонили голову правління, виявляється, що теплоносій поданий до будинку, але так як не хочуть переплачувати, поки тепла погода, було вирішено співвласниками, можливо, де до когось не донесли, що подадуть після вихідних, коли буде більш така сувора температура, тому що на вихідні від 19 до 25 градусів передають. Тому тут ще питання може бути, що голова об'єднання вирішив не підключати опалення, щоб зекономити гроші, в тому числі і співвласникам. Тут, коли така ситуація, співвласники самі мають вирішити, коли вони підключаються до опалення, а коли ні.
Давайте поговоримо про програми для покращення будинків, про капітальні ремонти. От загалом, на які програми можуть розраховувати співвласники багатоквартирних будинків?
Відповідно до програм підтримки Вінницької міської територіальної громади, після створення об'єднання співвласників, об'єднання може претендувати на один капітальний ремонт конструктивного елементу після створення об'єднання, якщо будинок введений в експлуатацію до 1970 року, на ремонт двох конструктивних елементів будинку, але не протягом одного року. На умовах співфінансування, незалежно від того, створено ОСББ, не створено, можливо провести капітальні роботи, де частка міського бюджету 70%, частка об'єднання співвласників 30%. Відповідно до програм підтримки можуть голови правління ОСББ пройти навчання, яке організовує ресурсний центр спільно з відділом по розвитку ОСББ, а також безкоштовно отримувати як до створення, так і після створення об'єднання безкоштовні консультації з питань фінансово-господарської діяльності об'єднань співвласників.
Дивіться, така ситуація. Якщо, наприклад, в будинку, де є ОСББ, проживає людина з інвалідністю, чи можливі якісь пільги по ремонту, якщо ми говоримо по ремонту ліфтів, пандусів?
Тут питання таке, що чи претендує на пільги людина, визначає департамент соціальних послуг. Там. В ОСББ яким чином можна піти? Коли є в будинку, ну тобто ті, що отримують пільги субсидії, як отримували до створення ОСББ, так вони їх будуть і отримувати.
Це ми про субсидії зараз говоримо.
Да, про субсидії. Якщо ми говоримо про якісь пільгові умови щодо сплати за ремонтні роботи, які планує ОСББ, то це прерогатива загальних зборів співвласників. Є такі випадки, коли на загальних зборах голова правління каже, що у нас є або маломобільні, або категорії населення, які потребують з інвалідністю, скажімо так, то їм можуть зменшити рішенням загальних зборів цю частку внески на ремонтні роботи. Також може бути прийнято рішення, що, наприклад, родичі проголосовані, ну, на загальних зборах рішення, що родичі таких категорій населення можуть, наприклад, на цю суму виконати якісь роботи, да, чи там, чи прибирання, чи, якщо дозволяє кваліфікація, якісь, не знаю, столярські роботи. Тому можна шляхом, скажімо так, праці своїх родичів можна оцю, замість того, щоб сплачувати, здійснити таким чином.
А про бюджетні кошти мова не йде.
Бюджетні кошти щодо ОСББ, зрозумійте, ОСББ – це юридична особа окрема, які створюються співвласниками. Вінницька міська рада не є органом управління цих об'єднань. Тому вирішувати за них, кому давати пільги, кому ні, що стосується внутрішніх питань об'єднань, не є можливим. Законодавство не дозволяє. Якщо людина претендує на пільги субсидії, вона в відповідний департамент звертається, і їй такі пільги і субсидії надають, якщо визначено, що це необхідно і має право людина, надають допомогу фінансову. А міська рада не може вирішити за співвласників, надавати пільгу чи ні. Це рішення співвласників.
Дякую вам за роз'яснення. Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку ОСББ Вінницької міської ради, був у нашій студії.